Гробки.
Да, або проводки.
Це що таке?
Це коли люди.
Це нетворкінг. Але з
Так.
Ти любиш цукерки?
плохим, з плохим connection ом. <laughs>
О, окей, до чого це?
Чувак, гробки це дуже смачно.
Давайте поясніть мені, ре- я не, реально не розумію. От гробки.
Помер твій родич, і ти приходиш в один з днів, щоб його.
Та це навіть не обов'язково, насправді.
Да?
<laughs> Щоб що.
Ти <laughs> чекай.
Так, тепер ще більше поясніть.
Та можна
Це день, коли да, е, ти їдеш
На лімузині.
На кладовище.
е, на кладовище,
А
Ми, до речі, теж на
е,
для чого, для чого це?
лімузині.
Це я поясню.
щоб, е, щоб, що,
побухать.
Не пам'ять.
ну, блін,
Ну пам'ять, я так розумію.
Пам'ять.
щоб, да.
Це в плані, що ви приїжджаєте ку...
Ну, на кладовищах є, типу, да, ну.
ви куди? А, ви приїжджаєте на кладовище?
Та-та-та. Там могилка, і в когось вона прям зі.
Ого, це жорстко.
Та ладно, жорстко, не гон.
Ну це жорстко.
Нікому нічого не ріжуть, джейхун. Е...
Так там же вс- там, там всі мертві вже.
Дивись, ти ж питав як. І там у кожного, там буває, що є столик, і є, типу, сидушка, що у когось немає.
Угу.
Часто буває, що у мене, у нас був такий маленький дуже столик, і ми сиділи, а у людей поруч не було.
Так.
І це, і це дуже.
Ви як на пікнік приїжджаєте на кладовище?
Так, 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 так. Суть в цьому.
Да, в цьому вся суть, да.
Блін, так смішно, що він реально щиро не розуміє. У нас просто всіх в лімузині отак поклали.
Ну це, слухай, я вже, я, я вже навіть зараз я згадую таке, а реально, а що, а що скоїлося?
Ну це дивна штука.
А, а буває так, що ви на кладовище приїхали, там прям багато людей?
Джихун.
Чувак, там прям дуже багато людей.
А, там дуже?
Там колонки, діджей, там все вообще. Це грабки.
Блін, тепер я хочу на гробки, якщо чесно. <clears throat> А ви кажете, обрізання класне. Е,
Ну і там ще усопшому ставлять, типу, полтинничок е, на могилку.
Щоб що?
Щоб він, типу, випив.
Да, він же встає, він же встає, випиває,
Блін, як важко пояснювати людині, яка
Вас
лягає назад.
вообще.
реально не смущає той факт, що ви.
Ми віримо в зомбі дуже.
Старий, я тобі більше кажу, інколи навіть цигарку підкурюють і, і курить дедушка. Дедушка любив курити, курить.
Ну да, до речі,
Бачиш?
Я, якщо чесно, так от посмі...
є таке. PlayStation, джойстик кладуть, давай, фіфашку, последню партію.
Я, якщо чесно, посміявся так за.
Потанцуй з дедушкою, бачиш?